Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – великі можливості, які дає нам великий тригон між Сонцем, Юпітером та Сатурном з Нептуном, та з'єднання Сонця з Ліліт. І точні аспекти будуть сімнадцятого та вісімнадцятого листопада двадцять п'ятого року. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотний зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам пройти через глибинне оновлення, скинути віджилі форми, позбутися давніх страхів і перетворити їх на силу. Тож, портал трансформації максимально сильний і важливо пройти його якісно. Сонце проходить по знаку Скорпіон. А Скорпіон – це енергія переродження. Символ Скорпіона – фенікс, який згорає, щоб відродитися з попелу. Ця енергія є основою всього листопада, і ми проходимо фазу очищення не лише в подіях, а й внутрішнього. І те, що відбувається протягом двадцять п'ятого року, починаючи з березня, зараз підбиваються підсумки. І ми розуміємо, де втратили енергію, де тримаємося за ілюзії, де відмовлялися бачити правду, і в листопаді це все піднімається на поверхню. Для когось це може бути через різні зовнішні події, а для когось через внутрішні кризи. Але в будь-якому разі мета одна – скинути стару шкіру. Сонце сімнадцятого листопада двадцять п'ятого року утворює союз з Юпітером та Сатурном і відкриває вікно можливостей. Точним аспект буде із Сатурном і з Юпітером сімнадцятого листопада. Сприятливий вплив аспекту відчують всі, але більшою мірою відчують люди, які мають ключові точки гороскопу з двадцять третього до двадцять дев'ятого градусу Скорпіона, Рака, Риб, Діви, Козерога, Тельця, а також Лева та Водолія. Оскільки сприятливий аспект Сонця з впливовими планетами станеться на фоні ретроградного Меркурія, може статися те, що упущені раніше можливості з'являться знову.
І існує велика ймовірність повернення боргів. Також в цій планетарній ситуації може бути успіх помилково або по випадковості. Тому тиждень до точного аспекту, а саме з десятого до сімнадцятого листопада, сповнений приємних несподіваних подій і, можливо, навіть випадкового щастя. Сонце в Скорпіоні утворює тригони до Юпітера та Сатурна, а Меркурій робить секстиль до Плутона в цей період. І це час глибинних усвідомлень, зрілих рішень та продуктивних союзів. Можливості для конструктивного просування проєктів є, для розголосу та продажів є, для освоєння та передачі вищих знань також. І це підходящий час для конструювання та для побудови та уточнення довгострокових планів. На фоні всіх криз та ретроградностей Всесвіт не залишає нас без захисту. Сонце разом з Юпітером та Сатурном утворює великий водний тригон. Про це було відео на каналі. В цьому відео ми поговоримо більш глибше про ці аспекти. Незважаючи на ретроградний рух Меркурія, Юпітер переходить в ретроградний рух, і Сатурн готується до зміни напрямку, тому всі вони рухаються дуже повільно. Тож з одинадцятого листопада Юпітер став ретроградний, дев'ятого листопада Меркурій ретроградний, а Сатурн вийде в прямий рух двадцять восьмого листопада, тобто він зараз теж ретроградний. Конфігурація Великий тригон або Великий щит – це як небесний щит, який забезпечує внутрішню стійкість та підтримку. І якщо ви йдете через зміни усвідомлено, Всесвіт дасть відчуття потоку та синхронічності, і все, що ваше, прийде, а все, що чуже, піде саме. І це означає, що між Сатурном та Юпітером довгий трін. Це сприятливий енергетичний потік. Він активний із середини жовтня до середини грудня. Нептун теж буде задіяний, він знаходиться в чотирьох градусах від Сатурна в Рибах. Тож Юпітер – це достаток, розширення, планета великого щастя, зустрічається в гармонійному аспекті з Нептуном трохи пізніше. А це магія, це ідеали наші, це наша інтуїція. А Сатурн допомагає втілити цю магію у фізичному світі. І це аспект творення. Тож можливості, які з'являються в цей період, можуть дати довгострокові результати, і вам потрібно скористатися ними та докласти зусиль.
Великий тригон – це коли три тригони об'єднуються в одне велике космічне кохання. Планети вишиковуються в гармонійному енергетичному потоці і позитивно посилюють одна одну. Великі трини з двома зовнішніми планетами зустрічаються рідко, тому не пропустіть свій шанс. Про це було у відео про великий тригон, тому що він постійно активується різними планетами. А великий трин за участю Сонця допомагає у багатьох сферах, таких як кохання, фінанси, кар'єра та просто удача. Але майте на увазі, що шістнадцятого листопада місяць проходить бальзамічну фазу. Це не найкращий період для нових починань. Все ж таки сприятливий великий тригон, тож можете заряджати камні на удачу, щоб вас накрила величезна хвиля удачі та можливостей. А тепер поговоримо про кожний аспект окремо. Тож, весь листопад дві соціальні планети Юпітер та Сатурн утворюють гармонійний аспект тригон. Юпітер в гармонії із Сатурном і з Нептуном і створює напрочуд м'яку подушку. Немов Всесвіт каже: не бійся, ти йдеш правильно. Цей аспект допомагає шукати відповіді через інтуїцію, сни, символи і випадкові збіги. Якщо ви займаєтеся духовними практиками, листопад – найсильніший місяць для йоги, медитацій, тета-хілінгу, ретритів та глибинних терапій. А сонце в тригоні з Юпітером цей час може дати кар'єрне та соціальне зростання, заступництво вищих сил, вищих, тих, від кого ви залежите, тих, хто має над вами владу. Цей аспект добрий для покращення відносин із владою, для соціального зростання та соціального розвитку, завдяки допомозі когось або підтримці когось. Гарний час для працевлаштування та зміни посади на більш високу. Але пам'ятайте, що ще у нас ретроградний Меркурій, тому краще перечекати до того моменту, як Меркурій вийде із ретроградного руху. Тригон Сонця з Юпітером – це аспект удачі, енергії і ліні, і вважається одним з найкращих для будь-яких справ. Однак підсилює його лінь і схильність до повноти, тому худнути на ньому не вийде, а для того, щоб ваші дії дали потрібний вам результат, доведеться долати лінощі.
Тож в цей період посилюється оптимізм, гарний настрій, віра в краще, щедрість. І в цей час добре робити покупки, проте на задоволення можна витратити більше, ніж розраховували. Через те, що аспект хороший, шкоди від нього не буде, а насолода буде. Також цей аспект добрий для покращення стосунків з іншими людьми. На цьому транзиті всі люди стають добрішими, великодушнішими і позитивно налаштованими, схильними надавати допомогу та співчуття. Також в цей час люди можуть опинятися в потрібному місці в потрібний час, отримують щось хороше завдяки нагоді, збігу обставин, вміння привернути увагу інших людей, вміння налагодити стосунки з керівництвом або з тими, від кого вони залежать, хто може серйозно допомогти в житті. Так само аспект пов'язаний з юридичною, керівною, управлінською та адміністративною роботою і впливає позитивно на тих, хто пов'язаний з цими видами праці або змушений контактувати з представниками цих професій. Тож аспект схиляє до співпраці, і це гарний час для розширення виробництва чи якоїсь справи. Але краще все ж таки запланувати це або робити пробні варіанти для того, щоб коли Меркурій вийде із ретроградного руху, починати вже діяти активно. Також на цьому аспекті може покращитися здоров'я та життєва сила. Однак через непомірність у задоволеннях і надлишку чогось здоров'я може постраждати. І саме в цей час посилюється відчуття успіху, через що може знижуватися активність. Може посилюватися стабільність, неможливість якихось змін у справах або у відносинах в тому випадку, якщо людина не діє, пускає все на самоплив. Тож цей транзит вимагає більше зусиль, ніж зазвичай, для тих самих справ, але при цьому дає відчуття, що робити нічого не треба, що все вийде й так. Також під час дії цього трину збільшується гордість, почуття власної гідності, самолюбство, марнославство і марнотратство. А також сімнадцятого листопада Сонце створить точний аспект тригону із Сатурном. І це, знову ж таки, час сприятливий для початку справ, здатних дати довгострокове та перспективне соціальне чи кар'єрне зростання, саморозвиток. Але зараз потрібно на ньому сконцентруватися і, можливо, відмовити собі в чомусь, довго не працювати заради майбутнього, не отримуючи результатів у сьогоденні. Це гарний час, щоб будувати довгострокові відносини з людьми, Від любові до шлюбу, до професійної співпраці. Відносини мають бути чесні, прямі, розраховані на довгостроковий союз на підставі рівноправності та взаємної відповідальності. Інше в цей час не вийде, обдурити теж не вийде. Цьому аспекту характерні вірність, порядність, чесність, передбачливість, практичність, обачність і серйозність. Економне витрачання енергії та засобів, працьовитість, серйозність, схильність до усамітнення, дисципліна та відповідальність підуть на користь. І всі ці якості можуть в цей період принести користь та допомогти уникнути якихось проблем. А також сімнадцятого листопада Сонце вступає в опозицію з Ураном. Точний аспект буде двадцять першого листопада. Зараз він уже починає діяти, тому будьте уважні. Це поворот, раптові рішення, які давно назрівали. Уран не любить стабільність, проте любить звільнення і додавати новизни або креативу. І якщо в ці дні щось руйнується, відпускається або ламається, не поспішайте його лагодити, тому що, можливо, вам не потрібно це утримувати. А вісімнадцятого листопада двадцять п'ятого року нас чекає точний аспект з'єднання Сонця з Чорним місяцем. Тож на фоні Великого тригону діє з'єднання Сонця з Чорним місяцем, і потрібно бути вельми уважними. Тож в період з тринадцятого до двадцять другого листопада складається напружений аспект Сонця з Ліліт в Скорпіоні. І це зона Віа Комбуста, спаленого шляху. Тож останні сім з половиною градусів Скорпіона пов'язані з владою демона-спокусника, із силами зла, з проблемами та поневіряннями, з фатумом та роком, з якими ми можемо зіткнутися на побутовому рівні, проживаючи цей непростий період. Свою відплату ми отримуємо, проходячи по спаленому шляху. А ось коли сонце перейде на дорогу життя, нам відкриються нові перспективи та нові горизонти. А це починаючи з першого до сьомого з половиною градусів Стрільця. Спалений шлях або дорога смерті, він пов'язаний з територією Змієносця, знака вищого зодіаку, який володіє неймовірною силою і потужністю і здатний долати неймовірні труднощі та жахливі кризи, змінюючи себе та допомагаючи змінюватися навколишньому світу.
Саме в цей час сонце, яке символізує особистість, свідомість, проходить по спаленому шляху. Це період зачистки, коли нам розкриваються наші власні внутрішні зони, які вимагають опрацювання, розвитку, а з нашої зовнішньої реальності йде те, що заважало нашій подальшій еволюції, що міцно прив'язувало нас до минулого, яке вже минуле і нещадно застаріло. Тож в дні спаленого шляху важливо не піддаватися на провокації, на спокуси, не тікати від труднощів та перешкод, адже таким чином ми проходимо перевірку на міцність, і при цьому нам демонструються слабкі сторони нашої особистості та нашого звичного життя. Сонце відповідає за нашу свідомість, за бажання, я, концепцію. Ліліт управляє енергією спотворення, навмисного введення в оману, і це показник зіпсованої програми роду та тваринного страху. Знак Скорпіона уособлює великі гроші, глибинний внутрішній світ, магію та секс. Енергія Скорпіона не терпить поверховості. Вона закликає нас глибше копати, дивитися в обличчя своїм страхам, бажанням і всьому, що ми звикли ховати. Це період прощання зі старим, щоб звільнити місце для нового. Тож спокуси ліліт у Скорпіоні пов'язані з найтемнішими сторонами природи Скорпіона. У нижчій своїй реалізації людина може бути одержима помстою, жагою домінування і навіть руйнування. Тож це кармічне завдання для трансформації. Ліліт в Скорпіоні вказує, що душа вже стикалася з такими темними сторонами влади та пристрасті у минулих життях. Тому головне кармічне завдання нинішнього життя – очистити свою душу від цієї отрути, трансформувати руйнівну силу в творчу. Потрібно переробити накопичений негатив, гнів, спрагу помсти, страхи на співчуття, мужність і мудрість. Особливо це торкнеться людей, у яких ліліт в Скорпіоні, а також тих, у кого в період з'єднання Сонця з ліліт в Скорпіоні день народження. Тож, якщо у вас виходять на поверхню якісь негативні якості, тіньові сторони, важливо вчитися керувати своїми емоціями і бажаннями, щоб не стати їх рабом. Головне – не впадати в крайнощі, жертва-переслідувач. Замість мстивості та злопам'ятності необхідно розвивати вміння прощати та відпускати образи.
Енергетична міць Скорпіона має бути поставлена на службу світлим цілям. Тож в цей період добре займатися духовними практиками, психологічною роботою, всім, що допоможе усвідомити та інтегрувати свою тіньову сторону, а не придушувати її. І хороші результати можуть дати медитації прийняття власної тіні і ритуали на очищення. Скорпіон – знак трансформації, а тому навіть сильну отруту можна перетворити на ліки. Ліліт в Скорпіоні дає не тільки небезпечні спокуси, але й колосальну внутрішню силу, яка при усвідомленому розвитку перетворюється на безстрашність перед будь-якими кризами. І якщо ж об'єднати всі ці астрологічні показники, то на період з тринадцятого до двадцять другого листопада двадцять п'ятого року ми отримаємо спотворення персональної реальності в питаннях грошей та відносин і можемо зіткнутися з особистими внутрішніми страхами за своє життя та фінанси, а також відносини. Може також бути внутрішнє відчуття, що з вашою енергетикою хтось щось робить, наче в полі з'явилися пробоїни. При нових знайомствах може відчуватися, начебто ви знаєте людину тисячу років, і це справді може бути так. Просто зараз ваші душі зустрілися для того, щоб відпрацювати кармічний урок. Тож в цей час не приймайте нових серйозних рішень. І пам'ятайте, Меркурій ретроградний, ще раз передивляємося, переробляємо і аналізуємо. Тож Сонце проходить з'єднання з Ліліт на спаленому шляху, тому будьте обережні та уважні, як мінімум плюс-мінус три дні від цієї дати. Особливо в справах, які пов'язані з кредитами, податками, страховками, іпотекою, з грошима інших людей, з банківськими вкладами. Ліліт спотворює розуміння події, спокушає нас або великими грошима, або великими боргами. Тому краще в цей період не брати гроші в борг, не брати кредитів, тому що ще й ретро Меркурій, і відповідно не давати гроші в борг. З'єднання Сонця з Чорним місяцем в Скорпіоні висвічує приховані сторони влади, великі корупційні схеми, питання моралі та контролю. І все це ми зараз наблюдаємо. Але все ж таки Чорний місяць, наскільки б не був негативний, але ж жодна зовнішня ситуація не може бути визначальною для нас без внутрішнього резонансу з подібним у нас. Тому, якщо й вважати такий транзит негативним, то лише щодо ідентифікації подібного в нас самих.
З сонцем пов'язаний наш духовний початок, наш духовний центр, який теж може трансформуватися в егоцентризм, особливо якраз у резонансі з нашим негармонійним внутрішнім. Але так чи інакше, транзитне сонце проявляє, висвічує суть того, що ми є. А як опрацювати такий транзит? Як мінімум, не давати реакції, якщо у вас відбуваються якісь негативні ситуації, особливо якщо вас хтось провокує на проявлення емоцій. І важливо усвідомити, що під час цього транзиту ми можемо стати носіями якостей чорного місяця, тобто займати активну позицію. А якщо ми приймаємо пасивну позицію, то можемо стати самі жертвами обставин і об'єктів впливу. І третя сторона – це універсальний варіант. Ми стаємо просто свідками. Ми не займаємо жодної позиції, якщо бачимо негатив, який йде на нас, або просто дивимося на те, як у людей це відбувається. Не варто давати свою реакцію. Не займайте жодної позиції, ні активної, ні пасивної. Тобто обходимо це стороною, не піддаємося на ті обставини, які влаштовує чорний місяць, для того, щоб зберегти як мінімум свою енергію. Ось такий у нас буде період. З однієї сторони дуже яскравий, гармонійний великий трин, а з другої сторони у нас є ліліт. Тому не спокушаємося, зважаємо на обставини, аналізуємо, заглиблюємося у свою тінь, вирішуємо, трансформуємо весь негатив для того, щоб вийти на дорогу життя, на Віа Віталіс чистими і отримувати допомогу небес. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!